Після одруження і народження дітей у чоловіків, як правило, змінюються життєві пріоритети. Футболісти, звичайно, не виняток. двадцятишестирічний бразильський захисник київського «Динамо» Бетао не так давно заради своєї вагітної дружини був ладен залишити успішну кар'єру в Києві і думав про те, як повернутися на батьківщину. Найбільш прийнятний варіант – на умовах оренди. І все заради неї. Прісціла і Бетао у шлюбі чотири роки. Наприкінці грудня дві тисячі дев'ятого у подружжя народився малюк. Назвали Лукою. Зараз хлопчикові дев'ять місяців, і саме він вдома головний. Керує мамою, татом і нянею, гостям роздає привіти і пока. А нещодавно перед початком матчу між «Динамо» і «Таврією» з цією дитиною познайомилася вся країна. Бетао вийшов на поле у стартовому складі на руках із малечею, чим викликав додаткові позитивні емоції і започаткував нову традицію в українській прем'єр-лізі.
E já tem aí nosso presente, né?
В бразильській серії А це звичне явище, коли гравці виходять на матч зі своїми дітьми.
Que é o Luca, nosso filho, nosso primeiro filho. Está completando nove, nove meses, já completou nove meses.
Я вирішив, таке варто започаткувати і в Києві. Тим паче такий вчинок додає наснаги і задовольняє певну цікавість уболівальників.
E a gente está muito feliz com, com essa, com essa conquista.
Після знайомства із маленьким Лукою на Бетао чекала непроста розмова про динамівську оборону, гра якої останнім часом стала об'єктом неабиякої критики. Насправді його звати Еберт Вільям Амансіо. Однак в Україні, а ще раніше в Бразилії, як капітан і лідер клубу «Корінтіанс», він отримав прізвисько Бетао, що з португальської перекладається як «бетон» або «скеля». Підписавши п'ятирічний контракт, легіонер у «Динамо» з'явився у червні дві тисячі восьмого року як трансферний пріоритет Юрія Сьоміна, тогочасного головного тренера «Динамо». З цим придбанням, до слова, як і з придбанням хорвата Огнена Вукоєвича, у Києві, так би мовити, влучили в яблучко. Бразилець дуже швидко адаптувався в новій команді і отримав стабільне місце в основі на позиції правого захисника. За його словами, тоді «Динамо» сповідувало тактичну схему чотири чотири два і йому було легко. Натомість за нинішніх часів тактична схема атакувальна та агресивна, і йому складніше.
Sair sozinho, minha esposa, por alguns, alguns lugares também, consegue ir sozinho.
Та за будь-яких схем і обставин я прагну приносити максимальну користь своїй команді.
Mas a gente não arrisca muito os lugares, não.
Можу зіграти насамперед у центрі і на правому фланзі.
É mais no centro, é mais no shopping, é, em clube, de repente.
А раніше мені доводилося бути і джокером. З будь-яким завданням наставника я погоджуюсь і все зроблю, щоб його виконати.
Não arriscamos muito, né?
В обороні «Динамо» як за Сьоміна, так і за Газаєва надається перевага легіонерам. Шанувальники футболу вже встигли звикнути до своєрідного ноу-хау бразильської комплектації захисту. Леандро Алмейда, Жерсон Маграо, Данілу Сілва – це креатури Валерія Газаєва. І кожен з них потрапляв під опіку Бетао. З кожним у нього довірливі і товариські стосунки, тому думка про їхню адаптацію і рівень гри з його вуст актуальна як ніколи.
Tem muitas coisas diferentes aqui, né? Como eu já falei.
Ми різні і за віком, і за характером, і навіть поведінкою, хоча й представляємо одну країну та маємо одну ментальність.
É, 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 o, é o, a maneira de viver aqui é diferente.
По собі знаю, адаптація – складний та інколи тривалий процес.
É, o futebol aqui é diferente.
Також, на мою думку, гравці оборони швидше адаптуються, ніж гравці атаки.
O confronto. E no Brasil não. No Brasil o atacante de repente não tem esse o costume de lutar tanto em campo, é mais, joga, mais jogadas técnicas.
А в кваліфікації своїх земляків і їхньому професійному ставленні до контрактних зобов'язань не маю жодного сумніву.
На думку деяких футбольних фахівців, усі нинішні бразильці «Динамо» представляють нову хвилю бразильського прагматичного футболу, що прийшов на зміну романтичному. З цим наш герой погоджується. І суб'єктивно Бетао є втіленням надійності і жорсткості, з набором відповідних технічних елементів і тактичних навичок. Такі характеристики йому чути приємно. Утім, зі свіжого скептики відразу ж пригадують стартовий матч Ліги Європи з Бате, коли динамівці пропустили два голи. На це Бетао парирує, не варто на одного нього вішати провину.
Почему? Потому что футбол, еще раз говорит, это команда. Не один человек, не только обороны, не только так. Это команда, понимаешь?
Інше твердження, оскільки «Динамо» має бразильську оборону, значить, проблему створюють бразильці, Бетао вважає помилковим. Мовляв, у центрі захисту незмінно діє Тарас Михалик, якого важко вважати бразильцем, і сумніватися у його патріотизмі не доводиться.
Ну, Михалик это очень хорошо игроки, игрок. Он играл в сборной, всегда на поле игра до конца, понимаешь? Ну, это очень комфортная игра за он.
А ще у захисній побудові часто грає Євген Хачеріді. До слова, на передсезонних зборах саме й награвалася центральна пара захисників Михалик-Хачеріді, а найбільш ефективною за матчами кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» і Гента виявилася пара Бетао-Михалик. Однак через травми гравців і хвороби від матчу до матчу спостерігається різне поєднання у захисних редутах. За таких умов про стабільність годі й говорити. Підтверджує це і Бетао.
Я, я буду говорить на русский. <laughs> Но центр лучше. Лучше центр. Почему? Потому что это меня позиция. Ну, когда направо я могу играть, но атаки не, не очень хорошо, но когда на право э, защитник, это нормально на обороне. На обороне я могу играть без проблем тоже.
Наприкінці нашої відвертої розмови Бетао спростовує думку про те, що бразильцям «Динамо» не вистачає зіграності і порозуміння через відсутність елементарної комунікації. Знання російської мови не принциповий, а додатковий момент.
Это тоже хорошо, когда говорите на одинаковый язык, это лучше. Почему? Потому что ты слушаешь на поле, кто это говорит, кто другой говорит, это можно помогать. Ну, не, не принципиально.
Каже, вивчення російської мови як робочої в діючих контрактах легіонерів не прописане. Утім, Бетао за два роки самотужки її таки опанував. Тому установку на гру сприймає без допомоги перекладача, та й на тренуваннях усе розуміє без перекладу, однак належним чином ще не розмовляє.
Ну, я понимаю, поговорить это тяжело, понимаешь? Я понимаю, что когда я слушаю, я понимаю, но когда говорить, это моя проблема.
Сьогодні, коли відбулися значні зміни у колективі, Бетао закликає відданих уболівальників набратися терпіння і підтримати «Динамо», оскільки з власного досвіду добре знає, за періодом спаду настає період зростання. Мовляв, легко не буде, але треба самовіддано боротись. І, зважаючи на позитив Бетао як людини і професіонала, на його щиру посмішку і природній оптимізм, у це хочеться вірити.
Ну, надо «Динамо» до конца, понимаешь? Надо помогать игроки, надо помогать это тренер. И все вместе надо выиграть.